Добрий день, шановні батьки, добрий день, найкращі діточки. Сьогодні з вами будемо робити килимок, плести. На занятті будемо плести килимок.
Пригадайте або навіть уявіть найзатишнішу кімнату, ту, в якій ви залюбки провели б цілісінький день. Що робить цю кімнату такою комфортною, а ваше в ній перебування невимушеним і приємним? Часто це саме те, чого ми одразу не помічаємо, хоч воно й лежить просто під ногами. Це килим. Виготовлення килимів має дуже давню історію. Ще тисячоліття тому люди почали ткати перші теплі полотна, аби захистити свої оселі від вітру й піску та розділити приміщення на зони. Згодом це заняття перетворилося на справжнє мистецтво, назване килимарством. Майстерно виткані килими стали символом великого достатку й розкоші, а також свідченням виняткового таланту і працьовитості своїх творців.
Сьогодні з вами ми будемо робити такий килимок. Ось у мене є, я взяла пів аркуша кольорового папіру, зігнула його і ось так розмітила. Бачите, тут теж відділила. Потім, що ми беремо, робимо? Ми краї ці залишаємо і починаємо різати звідси від згибу до лінії, яку ми намалювали. До кінця ми не ріжемо, тільки до лінії. Ось так. Ой, вибачте. Ось у мене вийшло ось так, бачите? Я розрізала, ось так в мене вийшло.
Потім я беру ще один, він трошки зім'явся, кольоровий папір. І ось так його теж розмічую і ріжу. Ось бачите, знов одну смужку залишила, відчертила і розрізую по лініям. Ось так. Роблю таку соломку. Ось така соломка, бачите, в мене вийшла. Що ми робимо далі? Ми беремо, це наша основа, це те, що ми будемо переплетати. Ось тако, бачите, накладаємо один на одне, можемо по краю <clears throat> ось так закріпити або клеєм, або взяти степлером і трошки закріпити, щоб воно було міцне. Міцно. Ось я скріпила, бачите, степлером по краю, достала одну смужку і починаю ось тако переплітати через одно. Один зверху, одна смужка знизу. Бачите, ось тако. О. І так далі. Зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу. І ось так протягнемо, тут трошки неправильно. Зараз, зараз почекаємо. Ось так, бо я заплуталась сама. Тут у мене зверху йде, далі я протягую смужку знизу. Ось так. І так далі.
Ось так. До кінця ми це робимо. Першу смужку я проплела. Ось так, бачите, тут видно. Наступна, якщо ця йде зверху, то ми іншу пропущуємо через низ. Подивіться уважно. Ось у мене друга смужка, ось вона. Я пропускаю навпаки через низ. Так. А тут навпаки, бачите, воно вийшло зверху. І так далі ми робимо зверху, знизу, зверху, знизу. І наступні так само послідовно. Зараз я вирівняю, бо воно в мене з'їжджає. Так. Ось таке в мене вийшло. Але щоб він виглядав більш естетично, потрібно вирізати смужки і ось тако заклеїти краї, щоб було гарно. І зараз це ми з вами зробимо. Ось я наклеїла, бачите, по краю одну смужечку, потім зайве ми відрізаємо. Ось такий килимок в мене вийшов. Да, це дуже кропітка робота, але спробуйте, і у вас вийде так само. Можете ще з цієї сторони, з цього боку наклеїти якийсь картон, щоб він був більш плотний, і вашій ляльці у будиночок ляльковий вже буде килимок. На цьому все. Всім гарного дня і мирного неба!